Щирі вітання любителям спорту. Давид Каяду вирішив залишити Сімферопольську Таврію через останні події в Криму. А от Ніколай Костов потроху вивчає російський чемпіонат. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Прем'єр-ліга без сенсацій не обійшлося. «Донбас» не пройшов до півфіналу КХЛ. Маленьке тигряче диво «Донецьк» Політехніка Галичина 79-77. «Шахтар» завітав до чернігівської «Десни». Їхня зустріч відбулася у рамках 1/4 Кубка України. Згідно з традиційним соцопитуванням прес-служби донецького клубу напередодні матчу 86% уболівальників гірників були впевнені у перемозі власної команди у основний час. Натомість 4% передрікали виграш чернігівців за пенальті. Як же все вийшло насправді? По-перше, додаткові 5 хвилин таки призначили, проте на результат поєдинку це не вплинуло, адже на 48-й хвилині у воротах чернігівців відзначився Кобін, а ще через дві першим на добиванні став Едуардо. Таким чином, рахунок матчу «Десна-Шахтар» 0-2. Помаранчево-чорні проходять до півфіналу Кубка України. Крім гірників, до півфіналу пройшли «Динамо», «Чорноморець» та Черкаський «Славутич». Натомість харківський «Металіст», Тернопільська «Нива» та Тернопіль опинилися за бортом футбольного Кубка України. Щодо центрального матчу чвертьфіналу та його найбільшої інтриги, яким став двобій харків'ян з киянами, то він завершився з рахунком 2-3. 28 березня ми відвідали традиційне тренування гірників напередодні матчу «Шахтаря» з «Металістом». Турнірна ситуація напередодні зустрічі виглядала таким чином. Донеччани були першими і мали 41 очко, харків'яни були четвертими з 34. Розрив, звичайно, серйозний, проте поєдинок обіцяв бути непростим, враховуючи останню поразку харківських футболістів у Кубку України та їхні чималі амбіції. Щоправда, у бій їх наразі вів не Мирон Маркевич, який, по суті, виліпив славу цієї команди, а його колишній асистент, виконуючий обов'язки головного тренера Ігор Рахаєв. Тим часом перемога у цьому поєдинку була вкрай потрібна також і помаранчево-чорним після їхнього фіаско у зустрічі з Дніпром. Настрої ж у команді донеччан ми дослідили під час відкритого тренування.
На нас чекає важка гра. На жаль, втратили Фреда, якого награвали в опорній зоні.
Din păcate, după meciul de
У нас страждає гра у середині поля. Немає гравця, який би зв'язував оборону з атакою, яким був свого часу Фернандіньо, і Фред почав потроху це робити.
la Pilsen, am pierdut un jucător extrem de important. Și asta știe că trebuie să aibă, să câștige meciul Bolgar la primul gol a fost valabil care l-au marcat.
Звідси проблеми в атаці і невиразна гра. Ще шкода, що так пізно розпочався чемпіонат. Люди приходять на стадіон, кричать «Слава Україні!», гаряче вболівають за нас.
Și eu cred că în astfel de situație arbitrii trebuie să fie mult mai atenți și să...
Якби футбольна громадськість проявила волю вчасно розпочати чемпіонат, то люди б менше мітингували і було б менше проблем у нас в країні.
Хорошая команда, они показали это, и, конечно, с уважением относимся, но мы едем туда брать 3 очка, потому что у нас другого выхода нету.
Що ж, і гірники таки витягли свій жереб вольової перемоги. «Шахтар» у напруженому поєдинку української прем'єр-ліги обіграв харківський «Металіст». Рахунок матчу було відкрито вже на 7-й хвилині. Кучер технічно поклав м'яч у кут, але, на жаль, у власні ворота. На 32-й хвилині Олександр знов нагадав про себе і став антигероєм моменту. Захисник сфолив у власному штрафному майданчику, після чого суддя вказав на 11-метрову позначку, пенальті впевнено реалізував Марлос. Після холодного душу у вигляді двох пропущених голів гірники прийшли до тями. І вже на 36-й хвилині один гол відіграв Коста. А 2 хвилини по тому Едуардо в падінні головою вже зрівняв рахунок і нівелював перевагу харків'ян. А під завісу тайму Срна потужним пострілом вивів свою команду вперед. Другий тайм проходив вже у більш помірному темпі. Єдиний м'яч у другій половині гри забив Адріано, тим самим поставивши крапку у поєдинку. Тож 4-2 «Шахтар» перемагає «Металіст». 23-й тур прем'єр-ліги взагалі запам'ятається надовго. У Дніпропетровську, отримавши закриту черепно-мозкову травму під час матчу, трохи не загинув динамівець Олег Гусєв. У Маріуполі місцевий «Іллічівець» у безкомпромісній боротьбі здолав одеський «Чорноморець» з результатом 3-1. Це дало змогу маріупольцям піднятися на 11-ту сходинку чемпіонату. Натомість у шахтарській столиці сенсаційну перемогу над донецьким «Металургом» здобула луцька «Волинь». Рахунок матчу 1-3 на користь підопічних Володимира Дикого. «Металург» досить неочікувано програв у матчі з луцькою «Волинню» 3-1. Загалом донеччани забивали двічі, але перший гол, який належав Болбату, був не зарахований, на відміну від м'яча Чечера на 41-й хвилині. Натомість неприємні гостинці від лучан роздавали Селін, Бікфалві та Рамон, останній у вигляді пенальті. Що ж, з синьо-білим явно не щастило, і ось чому.
Ми знали, що вона грає, любить грати в комбінаційний, короткий, середній пас. Нам треба було лишити їх цього, нав'язати їм жорстку, жорстоко будемо говорити, боротьбу в центрі поля, не уступати в єдиноборствах, опереджати і грати на випередження і сміливо йти в атаку, де в захисті є проблеми у «Металурга» Донецька. Ну, сьогодні команда виконала поставлену Задачу.
Они были более целостными и более системными. Футбол достаточно простой, но эффективный. Все-таки опытные футболисты, они <coughs> нас за ошибки наказали. У нас же, к сожалению, в силу объективных причин, субъективных, сломалась структура и схема игры. И наладить за короткий срок и очень сложно. И сегодня издержки этого процесса, они проявляются. Безобразная игра в обороне, защитник индивидуальные действия в первую очередь. Да. Любая доставка в штрафную – это опасный момент. Такой же был гол с Ильичевцем, такой же гол сегодня. Первый, второй мяч несуразный, третий пенальти.
Точність та концентрація волинської команди винагородила її. Вона зрівнялася з «Металургом» за очками. Обоє їх мають по 27. Хоча донеччани у турнірній таблиці на одну сходинку вищі. Їхній найближчий переслідувач – Луганська «Зоря». 24 березня хокейний клуб «Донбас» у четвертому матчі серії чвертьфіналу плей-офф КХЛ обіграв празький «Лев». Підопічні Андрія Назарова вийшли вперед наприкінці першого періоду завдяки шайбі Бартуліса. У другій 20-хвилинці Торяник забив гол, і донеччани закріпили свою перевагу. А в третьому періоді команди обмінялися люб'язностями і закинули один одному по шайбі. Тож 3-1 перемога Донбасу, і наша команда зрівняла рахунок у серії 2-2. 26 березня хокеїсти Донбасу опинилися біля останньої межі у серії плей-офф КХЛ. У середу в п'ятому чвертьфінальному матчі донеччани програли у Братиславі празькій команді «Лев» з рахунком 1-3. І тепер Донбас поступався чехам у серії з рахунком 2-3. Проте справжня драма розгорнулася саме 28 березня. У п'ятницю донеччани, попри досить жорстку гру, програли у півфінальній серії Західної конференції чеському «Леву», поступившись супернику на своєму льоду з рахунком 0-1, забив німець. Таким чином, у серії донеччани вигравали двічі, натомість пражани – 4 рази. Тож хокейний клуб «Донбас» припиняє боротьбу, натомість чехи проходять далі.
Серия получилась интересная. Где-то, наверное, мы проспали немножко первую игру. Все остальные очень были близки, могли выиграть, могли проиграть. То есть какие-то выигрывали, какие-то проигрывали. Ну, что сказать, конечно, обидно. Но побеждает сильнейший в этом виде спорта. Не зря это сделано до 4 побед из 7 матчей. То есть тут уже никаких ошибок.
На мой взгляд, оба вратаря Льва сыграли очень уверенно, что не могу сказать про своих вратарей. Наверное, Лаца уверенно сыграл, это не очень уверенно в этой серии был. Ну и в целом обе команды пытались сыграть от обороны, без ошибок. Где-то чего-то нам не хватало в победах. А так, поблагодарить ребят за сезон, болельщиков здорово болели и всем здоровья и надеемся увидеть друг друга на следующий сезон.
Say thank for the opponent team.
Спасибі супернику за серію. Вона була непростою для обох команд. Була досить незвична ситуація, що ми грали у Братиславі. Гравці обох команд з гідністю витримали це випробування. Я, звичайно, пишаюся грою власної команди, але це тільки крок вперед. Тепер треба рухатися до мети у фіналі. Зауважимо, що донецькі вболівальники підтримували своїх улюбленців не самі. До них у рамках проєкту «Схід та Захід разом» прибули львів'яни. Загалом більше сотні студентів західноукраїнських вишів, а також представники міськради міста Лева. Таким чином, за гарний хокей на арені «Дружба» вболівали 4017 осіб. І до новин у любительському хокеї. Цієї неділі відбувся фінальний матч колись всесоюзної, а наразі, так би мовити, вседонецької золотої шайби, яку намагається відродити та поставити на широку ногу обласна федерація хокею. Поєдинок між краматорським автомобілістом-юніором та донецькими королями пройшов у напруженій боротьбі, але донеччани були однозначно сильнішими, розгромивши колег з переконливим рахунком 9-1. Маленьке тигряче диво, кардинально омолоджений склад Донецька у домашньому двобої таки здолав львівську політехніку «Галичину». Рахунок матчу 79-77. Сама ж перемога дісталася просто надзвичайними зусиллями. Суперліга. На майданчику ДЮСШ номер 5 Донецьк та Політехніка Галичина. Турнірна різниця станом на початок гри. Тигри треті, львів'яни сьомі. Донеччани розпочали дуже хвацько, набравши 30 очок проти 15 у першій чверті. Далі ж раптовий напад втоми. Натомість технарі підняли 20 очок, тож друга десятихвилинка завершилася з рахунком 43-35. Вболівальники стривожилися не на жарт. Гості стрімко наздоганяли господарів. І як результат подвійне 65 на табло на останніх секундах третьої чверті. Тигри провели залишок гри на межі сил, самі забивали мало, але й львів'янам цього робити не давали, тримаючи їх на відстані двох-трьох очок та відверто тягнучи час. І ось 79-77 фортуна залишилася вірною місцевій команді.
Не вдалося нам боротьба на підбирання трохи. Ми віддали все, що віддавали ніби всі сили, всі хлопці хотіли грати, намагались виграти гру, але в кінці так склалося, що Може, трохи не повезло і не захищалися як треба. Було пару невдалих атак у важливі моменти.
Обидно проигрывать, тем более на эту игру было много поставлено. Команда простояла всю игру зоной, Донецк, если вы заметили. А зона ставится против игры, когда есть преимущество у команды больших игроков. Они это все нейтрализовали, плюс очень хорошая подстраховка была со стороны Корниенко. Я думаю, что он поставил, наверное, штук 5 блокшотов, если не больше.
Тигри ж радості не приховували, хоч їхній головний тренер ледь не посивів, бо аж надто складна була гра. Мовляв, молоді зуби тільки прорізаються.
Хочу сказать спасибо болельщикам за поддержку. Я первый раз, опыт такой у меня, я вышел. Очень горд за команду, что мы выиграли. Такая победа очень хорошая. Вели уверенно, но потом немного спустили, но в конце победа была на нашей стороне.
Видели наши волны очередные, но сегодня они, к счастью для нас и для наших болельщиков, были в нашу пользу. Хотя то, что делает усталость людьми, это страшная вещь. Я говорю по поводу Димки Глебова, я говорю по поводу фола Корниенко, по поводу последнего фола того же Глебова. То есть практически выигранную игру чуть не отдали. Ну и кроме того, вот эти провалы, которые случались в нападении во второй, в третьей четверти, они абсолютно тем же объяснимы, чем я все время говорю, молодостью этого состава.
Між іншим, наставник тигрів жартує, що незабаром подаватиме заявки вже на 14-річних юнаків. Справа в тім, що напередодні матчу він знову втратив гравця, цього разу через апендицит. Тим часом турнірне розташування команд наступне. Перші – южненці, тигри – другі, львів'яни – сьомі. Тобто вони залишаються у зоні плей-офф. Львівській політехніці Галичині знову не пощастило на донецькій землі. Цього разу їм не дав розгорнутися маріупольський «Азовмаш», який, не зазнавши жодних суттєвих труднощів, обіграв галичан з рахунком 87-74. Леви дозволили технарям обіграти себе у першій чверті, але потім поступово довели власну перевагу до 17 очок, перетворивши останню десятихвилинку на формальність. Таким чином, львів'яни у турнірній таблиці восьмі, а маріупольці четверті.
Наши молодые высокие не успели справиться со задачами своими. Делали ошибки в защите. В основном у них есть задание в защите, чтобы действовали. Не успели справляться. И я не был доволен этой игрой. В фазе нападения мы за счет наших дальних броска мы держали какую-то разницу. И как я могу сказать, весь игра была под нашим контролем. Но не могу сказать, что я очень доволен.
Хотелось сегодня выиграть, шанс был во второй половине. Немножко вроде бы команда нащупала свою игру, но не хватило, не получилось. Вы видели, что я не сделал ни одной замены в четвертой четверти, я боялся поломать игру, то есть у ребят она пошла, не начали доставать. И когда уже из последних сил они там боролись, боролись, мяч катался, катался по кольцу, и тут, <laughs> Не упал. У Азовмаша силы побежать в нападение были, у нас вернуться не было.
А ось друге в сезоні донецьке дербі завершилося переконливою перемогою «Азовмашу» над Донецьком із рахунком 65-44. Маріупольці переважали донецьких тигрів у всіх компонентах гри та абсолютно заслужено тріумфували. Станом на обід 31 березня донеччани у турнірній таблиці другі, маріупольці четверті. Виступ з перемінним успіхом. Донецькі волейболістки здобули у першому матчі 10-го туру вищої ліги проміжну домашню перемогу над чернігівками. На жаль, на досягнутому закріпитися не вдалося. У другому поєдинку вони були змушені поступитися суперницям. 10-й тур жіночої волейбольної вищої ліги. Донецьк зійшовся з Черніговом. Донует ШВСМ прийняла на власному майданчику колег із педуніверситету ШВСМ. Перша гра домашньої серії донечанками була виграна. Результат 3-0. Щоправда, на настрій гостей це вплинуло не сильно.
Сначала очко в очко вроде, вот концовка, я считаю, в психологическом плане нам не удалось добить эту партию, <laughs> концовки партии. Нам надо подавать подачу, я считаю, очень хорошую. Много сегодня подач было не подано, вот, или подано в руки игрокам, поэтому надо над этим элементом поработать.
Я думаю, где-то девочки перегорели. Плюс сопутствуют травмы. Лидер один команды не мог по травме сюда приехать, а вторая буквально на разминке. Центральные два блокирующих не было в составе. И девочкам было достаточно тяжело. Ну, плюс команда Донецка продемонстрировала таки довольно хороший волейбол.
Безумовно, результат говорив сам за себе. Донечанки провели поєдинок краще, проте самі вони не надто були задоволені своєю грою.
Мяч круглый, поэтому тут как повезет. Сильных, слабых тоже нет команд, поэтому нужно биться со всеми. Я думаю, из-за того, что, наверное, сейчас такое финансовое положение, наша команда не всегда собирается. И поэтому некоторые нюансы у нас проскакивают неотработанные.
За сколько я работаю, самый сложный был период. Во-первых, зала у нас не было до 15 ноября. Мы даже первый тур играли в Макеевке, первый тур. Но с 15 ноября вошли в зал и начали тренироваться. Ну, как подготовка такая была сорванная, понимаете. Потом игры переносились, у нас получилось даже такие накладки. А потом, например, наши противники, команда Луцка, сейчас имеет две сухих победы. Запорожье за неимением финансирования сдала ему две игры. Белая Церковь сдала. А нам надо, как говорится, играть кровью харкать. Вот у нас осталось 6 игр, 4 игры с Черниговым и с Луцком здесь будем играть 5-6. Приходите. Это будут принципиальные игры.
Недобрі передчуття справдилися. У другому матчі господині майданчика не змогли втримати гостей і програли з рахунком 1-3. Таким чином, на першому місці турнірної таблиці регулярного чемпіонату тримається луцький «Континіум Ковель», на другому – Чернігівський педуніверситет ШВСМ, на третьому – Донецький «Доннует ШВСМ». Не перемикайтесь. Команда спортивного простору розповість про те, яким чином підготуватися до літа, а також про підсумки роботи спортивних організацій. Донецька легкоатлетка Ольга Саладуха та французький стрибун з жердиною Рено Лавіліньї визнані кращими легкоатлетами лютого в Європі за версією Європейської легкоатлетичної асоціації. Адже минулого місяця Ольга Саладуха виграла два змагання у Франції та у Сумах з результатом 14 метрів 60 сантиметрів та 14 метрів 65 сантиметрів відповідно. За лютневі досягнення саме у Донецьку звання кращого легкоатлета отримав і француз Рено Лавіліньї. Нагадаємо, у шахтарській столиці він з легкістю переміг на ювілейному турнірі «Зірки жердини» з результатом 6 метрів 16 сантиметрів. 49 спортивних об'єктів побудували та ще 60 відремонтували. У Донецьку підбили підсумки досягнень області у спортивній галузі за 2013 рік. Відбулося це під час розширеного засідання колегії управління з питань фізичної культури та спорту.
Спорт – запорука здорової нації. У Донецьку відбулося розширене засідання колегії обласного управління з питань фізичної культури та спорту. Зокрема, згадали успішну організацію чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків, який став підґрунтям для проведення Кубка Європи з багатоборства, що має відбутися цього літа у Донецьку. Проте ці та ряд інших змагань можуть бути скасовані.
У нас були заплановані на цей рік і нове, те, чого у нас не було, скажімо, кубок міжнародний з мотоспорту, але, ну, можливо, що в силу причин політичних, більше такої соціально-політичної обстановки, яка є в країні, зокрема у нас зараз на Донбасі, можливо, нам доведеться його перенести на наступний рік.
Та все ж таки спортивна сфера залишається острівком стабільності, попри всі соціально-політичні бурі. Так, вже другий рік поспіль 40 талановитих спортсменів регіону з обласного бюджету отримують стипендії у розмірі 2 та 3 мінімальних зарплат. Крім того, щоб мотивувати функціонерів, аби вони краще дбали про спортсменів, тренерів, спортивні об'єкти та масовий спорт, була проведена рейтингова оцінка роботи керівників профільних органів у міськвиконкомах та райдержадміністраціях.
За результатами оцінювання трійку лідерів у першій групі міст посіли Донецьк, Маріуполь та Макіївка.
Результаты работы за прошлый год, он выведен в виде рейтинга, куда вошли больше 10 направлений. У нас много показателей, в том числе там и проведение спортивных мероприятий, участие в областных всеукраинских спортсменов, это и организационно-массовая работа, это открытие, создание условий для открытия новых спортивных клубов, спортивных классов. И по каждому показателю где-то кто-то лучше, кто-то хуже. И сейчас, учитывая какие-то достижения, может, какие-то недоработки в городах рассмотреть.
Також під час зустрічі обговорили стан спортивної інфраструктури. Так, протягом минулого року відкрили 49 нових спортивних об'єктів. Щоправда, деякі завдання досі залишаються на папері.
Можливо, нам не вдалося в плані того, що у нас були заплановані ремонти і відкриття площадок і ремонти пришкільних стадіонів, але через питання фінансування нам не все вдалося в цьому плані зробити.
Але потрібно дбати й про те, що вже є. Відтак, з 31 березня стартує програма «Спорт для всіх. Турбота кожного», під час якої загальними зусиллями управління та мешканців мікрорайонів буде реконструйовано дворові спортивні майданчики.
Готуємо тіло до літа. Весна прийшла, а зима залишила свій слід на фігурах. Тож як повернутися у форму та чи варто дотримуватися жорстких дієт, дізнайтеся з наступного сюжету.
Літо не за горами, тож варто ретельно придивитися до себе. Якщо у вас з'явилося декілька зайвих сантиметрів, не варто впадати у відчай, а більш того, у крайнощі. Достатньо зменшити м'ясо у раціоні і збільшити кількість овочів та фруктів.
Сейчас, когда уже, ну, скажем, последние месяцы люди жили в основном там на мясе и на... А если это были фрукты, овощи, то тепличные или несвойственные нам, принесенные извне и, скажем, с какими-то консервантами, сохраняющими там, химией и так далее, то себя ограничивать сейчас, ну, как-то не очень продуктивно. Сейчас идет, конечно, еще время поста, вот, но скорее можно смотреть пост как сигнал, что нужно переходить на зелень, на овощи и так далее, что появится первым. И немножко уже отходить от мяса. Рациональное питание никто не отменял. Единственная поправка, если помните, раньше рисовали пирамиду и в основе были крупы, да, то есть мы должны внести поправку, что в основе не крупы, а в основе овощи и фрукты.
Але варто пам'ятати також, що якщо ви додали в вазі не 1-2 кілограми, а значно більше, або вже давно маєте проблеми з зайвою вагою, то не варто самостійно сідати на дієту. Обов'язково зверніться до сімейного лікаря, терапевта та гастроентеролога. Правильне харчування – 80% успіху, інші ж 20% – активні заняття спортом. Марія – фітнес-тренер. Вона зазначає, що з настанням весни до спортзалу стало навідуватись все більше дівчат з однією конкретною метою.
Кто ходит ко мне, ну, девчата постоянно ходят, занимаются. Большинство, конечно, контингент людей старается за последние вот 3 месяца перед весной, перед летом похудеть. Вам скажу, это нереально. Нужно постоянно за собой следить, несмотря какое время года.
Ганна ходить до спортзалу ще з осені, тож вже й досягла певних успіхів. Але окрім покращення фігури, дівчина вбачає й іншу користь від спорту.
В первую очередь для того, чтобы было, наверное, прекрасное самочувствие. Вот. Цель похудеть я не преследую, так как собой довольна. А так, чтобы, наверное, еще было самоуважение. После тренировки всегда повышается самооценка. И самое главное, что день проходит прекрасно.
А ось Наталя займається вже рік. Чітко вирішила йти до спортзалу після народження дитини. Каже, підтримувати форму в домашніх умовах без тренера важко.
Тот результат, как бы, который я хотела, я получила. То есть я так более активна, потому что после родов довольно сложно прийти как бы в тонус, усталость, а после тренировки у меня появляется больше энергии. Поначалу было немного сложно, потому что тренировки довольно интенсивные, но и результат, он не дает о себе как бы забыть.
Тож готуємо лише корисні страви та йдемо до спортзалу. Якщо ж у вас немає фінансової змоги, аби займатися спортом у спеціальних закладах, було б бажання. Як зазначають тренери, не менш ефективно є пробіжка на свіжому повітрі. До 20 хвилин бігу корисно для здоров'я, більше 20 – для скидання ваги. Також тренери підкреслюють, що для кращого результату жінкам варто займатися спортом до 10 години ранку, чоловікам – у другій половині дня.
І наостанок Людмила Кіченок здобула парний титул на турнірі ITF у Франції. Для 21-річної Людмили це вже 22-й парний титул у кар'єрі та другий у нинішньому році. Зазначимо, що дует Юлії Бейгельзимер програв у чвертьфіналі. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Відтепер повтори нашої передачі в ефірі о 16:30 у вівторок. Крім того, дивіться нас на нашій офіційній сторінці за адресою k61.dn.ua/sport. І пам'ятайте, каша – сила, спирт – могила. До зустрічі за тиждень.